Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. В цьому відео я хочу розказати про те, на що впливає ТОП-100 і чому інколи не потрібно боятися ну, війни проти якогось альянса там ТОП-100 там, і так далі. І бувають навіть альянси, яких нема в ТОП-100, буває по війні страшніші, ну, ніж ті, які є. На що впливає сам топ? Щоб попасти в топ-100, потрібно, ну, перше, це максимально набити альянс, хоча б 25 плюс гравців. І щоб вони. Цей топ складається з трьох причин, з трьох критеріїв. Це рахунок війни, рахунок по титану і загальний рейтинг по кубкам. Ну, ось дивіться, наприклад. На прикладі нашого альянсу покажу. У нас 29, рахунок війни 116 тисяч, рейтинг по титанам 106 тисяч і рейтинг по трофеям 73 тисячі. Тобто кубки, які гравці понабивали. Більша половина альянсу у нас не бачить смислу тримати кубки високо, і ми спеціально, ну, ми їх штучно понижаємо нижче, тому що ми фармимо м'ясо, так? Ми добуваємо м'ясо. Ось мій захист подивитись, дивіться, трійки. Я спеціально такі трійки ставлю і не знімаю м'ясо з цього м'ясо з вежі, щоб мені понижали кубки. І так само, ну, робить 80% нашого альянсу. Всі топ-гравці наші, ось дивіться, на яких рівнях. 2400, 2400, ну, 2500, 2600, там, 2000 і так далі. Ось на цьому рівні тримають м'ясо. Гравці, яких немає часу просто це все робити, і вони просто, може, тестують свої команди на війну, вони тримають, звісно, там вище 3000 свої кубки для того, щоб ну, там попадали сильні суперники, на яких вони тренують свої тапки. Все. Хто вже відтестував свої тапки, знає, як вони працюють, вони чисто в них в пріоритеті м'ясо. Все. Це буде рахунок по трофеям. Він може бути вищий, може бути нижчий. Якщо його зробити 100 тисяч, так само, як і рейтинг по титанам і війні, то в нас буде 300 тисяч, і ми піднімемось, ну, десь 300, десь от в топ-2, в топ-30, так? Ну, ми зараз 31 місце, ну, десь в топ-30 буде, наприклад. Даже вище, там буде десь 320 тисяч, в топ-20 ми попадемо сміло. Навіть вище. Да, в топ-20 ми попадемо. Потім, Рейтинг війни, з чого він складається? Я вам скажу, програш або виграш, поразка або виграш, вона не так впливає на сам рейтинг війни. Рейтинг війни коливається тоді, коли у вас додаються або знімаються галочки з війни у гравців. От зараз у нас на полі, зараз подивлюсь, 20 людей, здається. Зараз точно гляну і скажу. Так, зараз у нас на полі 20 гравців. От, 4 вверх і 5 в лінію. 5 на 4 – 20. Коли у нас 20 гравців, у нас рейтинг війни 116 тисяч. Коли у нас було 25 гравців, у нас рейтинг війни був 130 тисяч. Коли було 27 гравців, у нас був рейтинг війни 145 десь так тисяч. От так і складається рейтинг. І це не означає, що наш клан сильніший по війні стає. Ну от добавте нам 5 гравців там якихось на добиві, там 5300 і так далі. Це що, ми сильно-сильні станемо? Ну нам суперника кине адекватного до цього моменту. Тому рейтинг війни він не впливає на силу альянсу по самій війні. Покажу приклади на готових альянсах, які зараз є. Беремо, ну, все вирішує, тобто прокачаність команд, які є у гравців. Беремо ось топ-10, так? Є у нас український альянс, от, наприклад, на сьомій позиції Ukraine Homeland. Це глава Вася Люмен. У них альянс складається, ну, з адекватно таких самих гравців, як у нас, але більше активних гравців, які ставлять галочку на війну. Тобто у них більше людей воює на полі. В плані донату там, ну, так само, як у нас, 20%, може 10% донатних гравців, і все решта це бездонатні гравці. І беремо, наприклад, давайте альянс зариюсь нижче, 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 нижче. Ось 17-та позиція Ukraine UA, Ксюша, точно така сама ситуація. Тобто, ну, більшість українських альянсів у нас так і є. Десь 10-20% донатних гравців і решта бездонатні гравці. І зараз я візьму якийсь альянс, який буде далеко-далеко-далеко знизу, але з яким просто буде, ну, порівняти. Ось нон-стоп, дивіться, 48 місце. 48 місце, команда Госта нон-стоп, це Рашистський альянс. Дивимося його рейтинг війни. Ми з ними просто недавно воювали, я знаю, що це за альянс. Я знаю, що ні один з тих альянсів, які я назвав, з наших українських, він з ними не справиться. У них 120 тисяч, їх десь 20 гравців на полі. Щоб ви розуміли, ми з ними воювали, там було, щось наші нарахували, 12 кукульканів костюмованих на четверту мево.
От, будь ласка, як з ними воювати, я не знаю. Там захисти, вони просто в атаці дуже потужні були. Ніхто із наших цих альянсів, які я знаю, ну, їх не подужає. Може, українські льви подужають, тому що в них там також альянс донатний. Давайте ще якийсь альянс покажу. Ще з нижчого топу, ще нижче, ніж нон-стопи, який, ну, просто непрохідний для нас. Який я знаю. Де там була колись King of Korea, я не знаю навіть, чи вони в топ попадають зараз. Я їх навіть в топі не бачу, ну з ними теж <laughs> краще не воювати. Так. Ну, не бачу, друзі. Колись був такий альянс King of Korea. Я думаю, що він є за топ-100, він десь нижче є. З ними теж, як попадетесь, ви, ну, просто не маєте шансу на перемогу, тому що там, ну, там дуже круто все вдоначене. Мало гравців на полі, 20 людей, але вони настільки вдоначені, що ви просто їх не пройдете. Тому оці всі ну, моменти там, ти в топ-10 воюєш кланом, чи ти з топ-20 воюєш кланом, це не так важливо насправді, як здається. Ось, наприклад, Black Dragons, ми з ними воювали, це теж німецький дуже, дуже крутий вкачаний альянс. Ось, наприклад, Полонія в топ-30 входить, а зустрінуться вони із кимось із топ-10, вони з любому альянсу ну, складуть конкуренцію. Ну окей, Nation of Champions вони не переможуть. Spicy Helix вони, мабуть, теж не переможуть. А може і переможуть, я не впевнений, бо я не знаю, як вони воювали. А от решту альянсів із топ-10 вони просто проїдуться катком. Magic Bee вони проїдуться катком. Ukrainian Homelands вони проїдуться катком. Вони всі альянси просто винесуть, розумієте? Тому що там дуже сильний, потужний склад гравців. Там, хай їх буде там не так багато на полі, але у них дуже вдоначені гравці, або гравці, якщо він бездонатний, то він грає вже з самого початку тої гри, в нього є вже всі герої вкачані, всі війська вкачані, у нього є повноцінних 6 дуже потужних команд, якими він може знести все. От, в принципі, з цього все складається. І, наприклад, є така думка, якщо поставити або зняти пару галочок з війни, ну, людей, то ви можете уникнути якогось суперсильного сопа. Це можна розрахувати лише тоді, коли ви аналізуєте, наприклад, в топах, да, в когось стільки, от Spicy Helix, да, Spicy Volvex, ми воювали з ними, тут капець просто. Счёт війни 144. Я знаю, що ми з ними не зустрінемося ще довго, тому що у нас 144 був тоді, коли нас було 25 чи 27.
Там, от, наприклад, ну, з яким альянсом я б ще не хотів попасти. Або дивіться, дивитесь рахунок свого альянсу, дивитесь рахунок війни свого альянсу, стільки у вас там 116, і шукаєте, в кого є подібний рахунок війни. 123, з цими ми ще не зустрінемось, ми з ними вже воювали. Ну, наприклад, от Ukraine, скільки в них рахунок альянсу. От 128, з ними теж не зустрінемось, бо в них вищий рахунок альянсу, хоча вони знаходяться нижче по рейтингу. А чому в нас рейтинг вищий? Тому що в нас рейтинг по титану. Бачите, в них 76, слабенько б'ють титана. А у нас 100 тисяч, ми сильніше б'ємо титана. А по війні в них більше гравців. І як би ми зграли, коли б ми зустрілись би, я не знаю, тому що ми не воювали з ними, в них теж гарні гравці є. Наприклад, з ким ми можемо зустрітись? Ось адський дурдом. От 116. От на наступну війну, якщо у нас будуть рахунки подібні, ми можемо з ними трапитись. І в нас 116, і в них 116. Або ще з якимось альянсом, в кого є 116. От українські льви, стільки у них. 120. Ні, левів нам не дадуть, слава Богу. Нам дадуть когось другого. Так, ось тут 112, з цим ми також не зустрінемось. І от так ви будете шукати, ви будете приблизно розуміти, з ким вас може скинути. І не треба боятись, там, ви воюєте з топ-5 альянсом, чи з топ-10 альянсом, чи з топ-20. Це не так важливо. Важливо те, хто в тому альянсі знаходиться, а не кількість тих гравців. От, наприклад, от сюди заходите і дивитесь, бачите, <laughs> тут які гравці клан Норита. Тут зрозуміло, що вам глина, якщо ви попадетесь проти цього альянсу. Тому що тут, ну, ви бачите, навіть по аватаркам можна навіть не заглядувати в цих, ну, хто це, якщо ви не знаєте цих гравців. Але я думаю, що ви по-любому їх знаєте. Ну, той, хто грає давно, ви знаєте як мінімум ці імена, так? Ці ніки. От, в принципі, все, що я хотів розказати про топ-100 альянсів. Чим він корисний взагалі для вашого альянсу, якщо ви туди попадете, це лише для того, це як бренд альянсу, тому що якщо вас вже можна знайти в топ-100, ось так, от дивіться, давайте подивимося українські альянси. Тут цих гімно всяке рашистське не будемо дивитися, а от наші українські глянемо. От, хто знаходиться в топ-100? От Ukraine, Сірена глава, 71 місце. Якби я був, наприклад, гравцем, який шукав би собі альянс, я б, ось український альянс, ага, 30-30, все, сюди я вже не піду, бо тут зайнято. Ось ще є Дніпро, Ганна, о, 26, є тут місця, я можу сюди попроситись, якщо в мене, ну, я буду шукати собі альянс. Шукаємо ще, може я ще якийсь альянс захочу. От Україна моя сварной. 29, одне місце є, можна попроситись сюди. Українські леви там, дивимось. І дивитесь опис альянсу, чи підходите ви цьому альянсу, чи ви підходите, чи альянс вам підходить і так далі. От на левах зависло чогось. Ну, суть ви зрозуміли. Так, от 23, є місця, можна зайти, ну, дивитись по Опису альянсу, чи підходять вони вам, а може, ви вже грали в тому альянсі та вже не хочете до них і хочете в інший. І оце чисто за, ну, топ-100 він рулить для цього, так? Це в першу чергу. Ну і плюс, якщо у вас є стабільний склад, вас постійно бачать гравці в топ-100, і вони можуть до вас просто приходити. Ось і все. Проблема з набором відпадає як така. Тому що коли новенький альянс, то ви набираєте активно. Коли вже старий, то ви вже перестаєте набирати. Ну, в общем, все, що хотів сказати по топам і по війнам, розказав. Це більше записав відео як для свого альянсу, але я думаю, це буде корисно і іншим, тому що багато хто цього ще не розуміє. Гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Арес.